Рада вітати усіх глядачів телеканалу «ГАММА». На часі програма «Наголос». Приватизація Одеського припортового заводу зірвана. Жодна компанія не подала заявку для участі в конкурсі з продажу. Вже розглядається можливість знижки в 30% вартості ОПЗ. Тож чому провалилася продаж головного лоту масштабної приватизації? Чи присутні тут політичні моменти? Про це поговоримо з нашим гостем, експертом Українського інституту аналізу та менеджменту політики Миколою Спірідоновим. Доброго вечора, пане Миколо.
Добрий вечір.
Ну, ми знаємо, що офіційно головна ціль продажу ОПЗ – це наповнити державний бюджет і також стабілізувати економічну ситуацію. Втім, як я вже сказала, приватизація провалилася. Чому так сталося? Адже ж було багато бажаючих купити, власне, цей завод і з Турції, і з Польщі, але такого не сталося.
Ну, по-перше, продавати зараз якийсь завод, маючи на меті поповнити бюджет, це досить недоречна ідея, тому що це приблизно все одно, що продавати хату в той час, як в ній пожежа. От пожежа в хаті, а ми якраз замість того, щоб цю пожежу гасити, ми починаємо дзвонити, там клієнтів шукати, а давайте купіть цю хату в той час, як вона горить. Бо за останні 2 роки в нас катастрофічно впав курс національної валюти і привабливість цих підприємств, тому якби продавати зараз недоречно. Чого так сталося, що накупили? Наскільки мені відомо, це досить дешева комедія, тому що фактично в ОПЗ вже є власник, один з українських олігархів. На жаль, я не зможу в ефірі назвати його прізвище, бо якщо буде певний позов, документально я це не докажу, в результаті будуть проблеми і в мене, і в вас. Але є вже один з українських олігархів власник, і зараз навколо цього заводу роблять все можливе для того, щоб збити його ціну, тобто всіляко відлякують інших покупців можливих, і в результаті просто збивають його ціну. Бо зараз, як відомо, йому був газ відключений цьому заводу, певні судові там ідуть позови.
Борги.
Да, і борги. І таким чином от називали ціну еквівалентну, стартову еквівалентну 600 мільйонам доларів, там 13, здається, да, ну да, це приблизно 600 мільйонів доларів.
13 мільярдів 175 мільйонів гривень.
І відповідно От зараз намагаються цю ціну збити, запустити цей продаж вже, наприклад, в вересні, щоб ціна була вже там 300 мільйонів може бути. Тому це така дешева комедія.
Ну, тобто спеціально роблять для того, аби збити ціну, так?
Так, це досить дешева комедія. Насправді ціна ОПЗ все-таки, за моїми даними, в районі 1,5-2 мільярди доларів. Вряд ли вона має бути менше, тому що це підприємство стратегічне, воно монополіст фактично в хімічній галузі в Україні і монополіст по аміаку, ну не може бути його ціна нижче мільярда доларів, ну ніяк.
Ну, от, до прикладу, Саакашвілі, так, губернатор Одещини, він також сказав, що це завищена ціна, по якій не можна продавати ОПЗ, і сказав, що тут, от, так як ви говорите, задіяні олігархи, тобто зіграли вони величезну роль у тому, аби провалилась приватизація саме Одеського припортового заводу.
Ну, там є людина, яка фактично зараз це ОПЗ частково контролює, навіть, можливо, вже відсотків на 50, і фактично домовлено, що ця людина, цей олігарх отримає завод.
Тобто це людина, якому ОПЗ заборгувала.
Ну, якби ситуація така, що фактично зараз іде питання, вже є власник, питання тільки в тому, щоб збити ціну, щоб він отримав це ОПЗ подешевше. І тому на цьому конкурсі фактично можливих клієнтів не закликали, не приваблювали, а навпаки відлякували. Тому задача цього конкурсу була відлякати інших клієнтів, щоб вже купив той клієнт, з яким було наперед домовлено.
Ну, напевно, у найближчому часі ми все ж таки побачимо, хто буде власником ОПЗ, тому що масштабна приватизація у нас оголошена, наголошена урядом, але тим не менш, от, чимало експертів говорять про те, що потрібно змінити умови конкурсу, от, власне, що це стало перешкодою.
Перше питання, навіщо взагалі продавати компанію, яка навіть офіційно в минулому році, в позаминулому показувала прибуток там 250-200 мільйонів гривень відповідно. Звичайно, це не такі вже великі гроші в перерахунку на долар, але прибуток був навіть офіційно. А якщо розібратися з менеджментом, то це, в принципі, курка, яка несе золоті яйця. Чого її взагалі різати, чого її продавати? Це підкилимні ігри, з логічної точки зору це пояснити не можна.
Тобто політичні тенденції тут також зіграло, те, що відбувалося в парламенті, зокрема.
Ну, фактично, цим ОПЗ намагаються розрахуватися з однією з олігархічних груп за підтримку певних рішень, бо президент України останнім часом провів своє рішення, яке він хотів, було назначення прем'єр-міністра, до нього дуже близького було назначено генерального прокурора. І певна олігархічна група допомагала своїми депутатами провести потрібні рішення. І зараз йде розрахунок з цієї групи.
Це було прогнозовано, так? З точки, з вашого боку.
Ну так, ми прогнозували, що таким чином піде розрахунок.
Зараз говорять про те, що хочуть відключити так газ, постачання газу саме ОПЗ. От ви як скажете, чим це може обернутися для припортового заводу? Чи взагалі нічим, це тільки балачки?
Це йде відлякування клієнтів. Тобто, оскільки вже є покупець, наприклад, от на ринку, ви, припустимо, щось продаєте, домовились, що якусь чашку хтось купить, там, наприклад, за 100 гривень, от вже домовились.
Угу.
А є інші, якби, покупці, але от треба начебто провести відкритий конкурс, але інших покупців відлякати. Тому це йде процес просто відлякати інших покупців, що тут газ відключають, тут щось судяться, тут сумнівний актив. Тому це просто відлякування, це перешкоджання нормальному об'єктивному конкурсу.
Угу. От голова фонду держмайна Білоус, він говорить, що потрібно покращити преференції для майбутнього інвестора. Ну, от ви вже сказали, що тут все заплановано, все робиться для того, щоб був конкретна людина купила. Але тим не менш, от про інвестиційний клімат, так, України. Ми розуміємо, що ОПЗ – це головний лот, але й будуть інші, які будуть продавати. Чи готова Україна запрошувати сюди нових інвесторів за той час, який, ну, вже 2 роки у нас ця економічна проблема в країні?
Для того, щоб запрошувати інвесторів, треба зупинити економічне падіння в Україні, бо зараз інвестори в нинішній ситуації сюди не дуже прийдуть. І плюс зараз фактично монопольний контроль над судовою системою отримав діючий президент України. В результаті, якщо прийде якийсь інвестор, він має знати, що рішенням суду будь-якого, в принципі, можна в Україні будь-кого відняти будь-що. Плюс продовження бойових дій на Донбасі. Днями от було загострення, загинуло за добу 7 військових. Останнім часом вже 7 військових за день не гинуло, гинуло 1-2. Тобто Йде певне загострення військової ситуації, йде різкий обвал соціально-економічної ситуації. І давайте, от якщо б ми під час того, як тонув «Титанік», якраз проводили б аукціон по його продажу, то за скільки він би був куплений в той час, як він вже тонув? Зрозуміло, що не за дуже велику ціну. Тому я вважаю, що всі ці підприємства, приблизно цифри зрозумілі, що ОПЗ так, це, як зараз модно говорити, вішенька на торті, але ще є приблизно 20 великих підприємств, які планують продати найближчим часом. Десь до 200 підприємств там поменше, і ще зовсім дрібні там є якісь підприємства, тобто значну кількість підприємств планують продавати. Але зараз ця вся продажа, вона взагалі недоречна. Це відбувається тому, що в нинішній політичній системі фактично немає представників лівого спектру політики. Вони, як правило, традиційно виступають проти оцих продажів, тобто за те, щоб держава контролювала підприємство, тому що ці розмови про інвесторів, про менеджерів, ми знаємо, що в 90%, коли приходить оцей менеджер, там, інвестор недержавний, то в основному ситуація на підприємствах погіршується, тобто ефективного власника знаходити не вдається.
А сценарій взагалі продажу, той, що стався з Одеським припортовим заводом, може повторитися з іншими? Аби продати отак, з молотка.
Може повторитися. Ну, ви знаєте, такий теж розхожий вислів «тендер з откатом». Тобто продається по заниженій ціні, наприклад, якась річ коштує, ну, завод в даному випадку, коштує мільярд доларів. Ми його продамо за 300 мільйонів, а ще там 300 мільйонів дамо відкат от тим, хто за це відповідає. Відповідно, такий собі тендер з відкатом. Я думаю, що, на жаль, більшість підприємств будуть продаватись по заниженій ціні, а зекономлені кошти будуть віддаватися тим, хто посприяв от такому продажу по заниженій ціні. Це в Україні ця модель діє багато років, це навіть не проблема нинішньої влади, так було і за минулої влади, і за позаминулої. І якби от така вже тенденція склалася.
Тобто поповнюватися бюджет України не буде, на жаль, від того, що пропонують.
Ну, він буде дуже мінімально поповнюватись. Ну, дивіться, навіть буде ці 300 мільйонів. Ну, от колись у нас продали Криворіжсталь за 4,5 мільярди. Потім в бюджеті ці гроші шукали, шукали, і було взагалі незрозуміло, от куди пішли ці 4,5 мільярди. Так тут теж, ну, Ну, можливо, там ці гроші частково підуть в бюджет, ну, взагалі-то, я думаю, що для бюджету це все-таки буде більше пшик, це буде більше марево, а от стратегічне підприємство держава втратить остаточно. І зараз держава, як я вже сказав, не контролює це підприємство на 100%. Там вже є певні щупальця, якби, які от це підприємство потрошку прибирають до себе, але держава може остаточно втратити.
Ну, от ви знову згадали про монополістів, ми говорили про олігархів, от обіцяли нам демонополізацію, деолігархізацію, от немає цього процесу.
Ну, дивіться, деолігархізацію проводив особисто президент. Виникає питання, він не має взагалі ніякого відношення до олігархів? Яким чином? От вам поручимо проводити дежурналістизацію, тобто розігнати журналістів, а ви сама журналіст, то як вона буде виглядати? Ну, тому взагалі деолігархізація, яку проводить олігарх, ну якось воно зразу виглядало кумедно і анекдотично.
Уряд проводить демонополізацію. Чому у них не виходить? Вони всі монополісти?
Ну, вони мають відношення до монополій.
І тому у нас не відбувається такого процесу.
Ну, в принципі, монополії є в багатьох державах, які ми називаємо розвинутими. Тобто в тій же Німеччині є монополії фактично.
І вони непогано живуть.
Ну так, тобто з ними намагаються взагалі, щоб отримати надприбутки, щоб певні люди стали мільярдерами, іншого шляху, ніж монополістичного, немає.
А українці чомусь з пустими кишенями.
Якщо в тебе на ринку немає монополії, то мільярдером іншим шляхом не можна стати, крім як своїх конкурентів якимось чином, кого пряником, кого кнутом, кого, можливо, підірвати, але устранити. Тому, відповідно, цілком очевидно, що люди, яких ми називаємо олігархами, є монополістами в тих чи інших нішах. Якщо б вони не були монополістами в своїх нішах, вони б не стали олігархами.
От ми з вами говоримо про приватизацію, ви кажете, що це такий негативний момент для України, але тим не менш чимало офіційних облич говорять, що це позитивно вплине на українців, на їхні гаманці.
Ну, яким чином вплине?
Що очікують тим, що будуть поповнюватися бюджет?
Але дуже незначним чином. Ну, в принципі, навіть якщо вважати, от зараз продадуть, наприклад, за 300 мільйонів. Ну, в гривнях це буде, ну, даже там мільярдів, так, 300 мільйонів. Ну, все одно це незначна, якби, сума буде для державного бюджету. Ну, навіть це буде там 7 мільярдів гривень, ну, то й що в результаті?
Підвищення соцстандартів не буде. Ні зарплат, ні пенсій очікувати восени.
Не хочуть підвищувати соцстандарти, не хочуть знижувати грабіжницькі комунальні тарифи, вважають, що все добре в той же час, як Просто, якщо людина притомна, вона просто ходить по вулиці, просто буває в супермаркетах, то вона помічає різні випадки катастрофічного зубожіння населення. Тобто, щоб говорити, що там українці мають затягнути пояси, і вони так добре живуть, вони там мають за комуналку платити повну ціну, то треба просто відкрити очі. Це все видно, зубожіння критично видно і в Києві, але якби наші посадовці ще проїхались по регіонам, там взагалі от ООН, наприклад, давало цифру в кінці 2015 року, що 80% українців живе за межею бідності. Тобто,
Можливо, навіть зараз більше. Я вам дякую, що ви сьогодні у нас завітали, розмовляли про приватизацію, поговорили трошки про соціальну ситуацію в нашій країні. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із експертом Українського інституту аналізу та менеджменту політики Миколою Спірідоновим.
дякую за запрошення.
Дякую, що дивилися, і на все добре.